Так, продовжуємо вивчати нашу дисципліну комп'ютерне проектування та конструювання РЕЗ. Тема 6. Інформаційне забезпечення. Інформаційне забезпечення – сукупність представлених в заданій формі відомостей, що необхідних для виконання автоматизованого проектування або є його результатом. Інформаційне забезпечення САПР об'єднує різні дані, необхідні для виконання автоматизованого проектування, які можуть бути представлені у вигляді документів на різних носіях, що містять відомості довідкового характеру про матеріали, комплектуючі вироби, типові проектні рішення, параметри елементів, зведення про стан поточних розробок у вигляді проектних рішень, параметрів проектованих об'єктів і тому подібне. Інформаційне забезпечення САПР має головною метою створення інформаційного забезпечення і є розробка інформаційної системи, що забезпечує правильне і швидке вирішення проектованих задач завдяки своєчасній видачі джерелу запиту повної і достовірної інформації для виконання повної частини проектний конструкторський процес. Інформація. Деякі відомості або сукупність яких-небудь даних, що є об'єктом зберігання, передачі і перетворення. Стосовно САПР під даними розуміють представлену у формалізованому вигляді, у вигляді послідовності символів, букв, цифр, графіків, таблиць, креслень, текстів і так далі наступну інформацію про прототипи проектованих виробів або процесів, про існуючі матеріали, комплектуючі вироби, устаткування, інструмент, які можуть бути застосовані в об'єкті проектування, про правила і норми проектування, що містяться у відповідній нормативно-технічній документації, про правила документування результатів проектування.
Різний характер проектних процедур САПР обумовлює різноманітність типів і структур даних, що використовуються користувачами і прикладними програмами. З розвитком проекту інформації про нього істотно змінюється від етапу до етапу, збільшується об'єм проектної документації і за ітеративного характеру процесу проектування постійно встановлюються масиви даних і з'являються альтернативні варіанти. Проектування є багатоетапним процесом. Суть проектування в переробці числових масивів інформації різного вигляду, тому інформаційне забезпечення є однією з найважливіших складових частин САПР. Витрати на розробку інформаційного забезпечення САПР складають більше половини вартості системи в цілому. Переробка інформації включає запам'ятовуючи інформації в інформаційних масивах, пошук даних, необхідних для вирішення поточного завдання, передача інформації між масивами, моделювання процесів, в результаті якого виходить нова інформація, що описує властивості і поведінку об'єктів. Окремим випадком переробки інформації можна вважати обчислювальні процеси. За статистичними даними, отриманими при експлуатації діючих САПР, 90% машинного часу зайнято переробкою інформації і лише 10% складають обчислення. Основним видом представлення інформації в машинному вигляді є бази даних, інформаційні масиви, що використовуються більш ніж в одній програмі проектування. Функції, які виконує окрема частина програмного забезпечення САПР, система управління базами даних. Вона включає в себе доповнення бази даних, коректування бази даних і захист бази даних від неправильних змін. База даних спільно з СУБД утворює автоматизований банк даних. Найбільш раціональна побудова інформаційного забезпечення автоматизованого проектування на основі інтегрованих баз даних, що об'єднує бази геометричних і графічних даних по складових частинах об'єкту проектування, модулі, базові вироби, агрегати, стандартні деталі, типові структури і компоновки, а також інформаційно-пошукову систему, методичний матеріал про процеси проектування, включаючи бази знань.
Перспективи розвитку інформаційного забезпечення. У розвитку інформаційного забезпечення САПР можливі наступні напрями: створення і введення динамічних баз даних з гнучкою організацією і відкритою структурою, організація баз графічних даних, забезпечення сумісності баз даних автономних і проблемно орієнтованих САПР, вдосконалення інформаційно-пошукових систем, вдосконалення систем стандартів технічної документації, забезпечення точності і повноти стандартних і нормативних даних, включення окремих ЕОМ в корпоративні глобальні інформаційні мережі, використання кабельного, телефонного, скловолокнистого і супутникового зв'язку для отримання інформації з банків даних і банків знань практично з будь-якої географічно віддалених точок. По таких каналах можна передавати не тільки власну інформацію, а також готові алгоритми, програми, по яких користувач може провести необхідні йому розрахунки. Дякую за увагу.